Добрий день, сьогодні 21 серпня 2024 року. Показую вам стан виноградника на сьогодні. І хочу розповісти про поливи. Бо у Фейсбуці в групі про виноград дуже оце останні дні зустрічалось таке питання, чи можна поливати виноград, коли він зріє, і скільки води треба поливати. Я зараз з самого початку розповім своє ставлення до поливу. Коли я саджаю виноград, я намагаюся, скільки дозволяє оце розташування, дати якомога більше площі живлення землі, земляної площі живлення для куща. Бо я вважаю, що треба кущі під землею, вони там розходяться дуже широко, і чим більше площу я буду поливати, тим більше буде у куща можливості брати цю воду. Крім того, що кущ бере воду із землі, ще і ще полив потрібен для того, щоб поживні речовини із почви, з ґрунту, щоб рослина взяла, які там елементи різні, потрібна вода. Без води вона ці елементи із ґрунту вона не візьме рослина. І тому полив він дві цілі. Водою напитує рослину, а також дозволяє взяти поживні речовини з ґрунту. І тому чим більше буде оця площа живлення, тим буде міцніший, здоровіший кущ. Але оцю площу для поливу, в залежності від того, як воно розташовано у винограднику, вони, звичайно, різні, і в мене різні. Але я стараюся робити їх якомога більшими. Отут у мене ось, бачите, зліва не полита часть. Це в мене тут доріжка до гаража, тут заїзд до гаража йде. Тому це я так виділила отакі лунки. І також, бачите, вони в мене йдуть в сплошну. Оце я зараз учора полила, і бачите, оця вся сплошна лінія, вона вся напитана водою. Нема перерви між цими лунками.
І води ще я полюбляю поливати зразу багато, обільно заливати. І вже так вироботала з роками, що при погоді, коли погода умерена, ну, без оцих спекотних днів, коли погода така стоїть, ну там 25, 27, 28 градусів, оце коли таке літо стоїть, то достатньо раз у місяць, оце в такі лунки, налити добряче так, щоб вона запиталася вода. Мінімум по 200, приблизно 200 літрів під кущ. Щоб напитати, добре, добряче полить, що аж стоїть вода. Потім після підсушування її треба спушити, заволочити, і місяць воно може стояти. Але коли стоїть спека така, оце як оці дні, в 35 градусів, тоді в мене полив оце в цьому році получався не ріж, аж десь через 10 днів. Оці спекотні періоди, через 10 днів я поливала, бо бачила по рослинам, що вони вже потребують поливу. Тепер про визрівання. У мене було цікаве таке спостереження за цим періодом перед визріванням. Звичайно, усі бояться поливати, дуже багато води лить під кущ під час коли вже закінчується визрівання грон, тоді всі бояться поливати, що воно потріскається, виноград. А в мене були такі роки, що було по-різному я поливала. Бувало, що вже думала, що все, більш не буду поливати, а воно затягується, це визрівання, і бачу, що вже рослина така, що просить поливу, що я не витримувала і вже поливала вже перед кінцем визрівання. Навіть було таке, що за 3, 4, 5 днів до кінця визрівання я поливала, бо вже бачила, що навіть ягоди розм'якчались, ставали в'ялими, м'якими, бо коли рослині, виноградному кущу не вистачає вологи, він навіть забирає цю вологу із ягід. Уже зрілих, здорових ягід він може забрати вологу. І тому, коли я бачила, що вже починають підв'янувати, в'януть і навіть грона, тоді вже, звичайно, вже й поливала. І щось за цього виходило. А нічого, воно нічого не тріскалося, все було нормально. От за всі роки, що я вирощую виноград, від поливу в мене ніколи не тріснув виноград. Поливала я По-різному, в різні сроки, і ніколи не тріскався виноград. Але коли починалися, а якщо з періодом дозрівання співпадали періоди дощу, оце тоді біда. Бо в останній десь тиждень перед визріванням дуже вразливий виноград на дощ. Навіть є такі сорти, коли навіть невеличкий дощ пройде, і він потріскався. Наприклад, у мене був вікінг виноград, ой, він такий противний був. Трошки намочив дощик ягодку, і все, вона тріснула. А є деякі сорти, які тріщали, коли дощ ішов перед визріванням, тільки коли сильна злива пройде така, що іде злива там з півгодини, годину, що стоять оці вади всі залиті водою, стоять повінця. От тоді тріскали всі, всі сорти. От ті, яким до визрівання залишилось там кілька днів, і коли піде такий ливень, то тріщало в мене все, те, що підспівало. Навіть такий виноград, як Надія Азос, яка така, вона дуже стійка до розтріскування, і то в мене в один рік вона вже була готова до визрівання, а мене не було вдома, я була в від'їзді. І їду додому, і пішов оце такий страшний дощ, пішла на другий день дивитися на виноград, а він тріснув і тріснув конкретно, що майже, майже кожна ягідка. Оце такі в мене спостереження. І тому боротися з розтріскуванням, оце треба приймати до уваги оце дощ, не полив, а дощ. І мені здається, що тут велике значення мають, мабуть, те, що при дощі намокають листя і самі ягоди, що вони всплашну покриваються вологою, і вони тоді впитують оцю вологу і через листя, а сама ягода вся закрита вологою, і оце таке виходить. Було б цікаво провести такий експеримент, накрити кущ зверху, якби накрити плівкою, і полить, і тільки давати воду тільки під кущ, а не зверху, який буде результат.
Отакі в мене спостереження за поливом. Зараз спека 35, я не вспіваю все, хожу по всій ділянці кругами, все поливаю, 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 бо не будеш поливати, все згорить. Я зараз вам покажу, як я вже сформувала цей ряд. У мене вже закінчилось формування оцього ряду. У ряду у мене посаджено густо. З надією на те, що, не з надією, а з планами на те, що ще щось буду прибирати, вибирати ще з цих кустів щось, поки що ще тут густувато. При формуванні вже на оцю зиму я вже буду більш планувати. Ну, із-за того, що воно у мене тут густо, я дала йому багато волі рости вверх. Бачите? Він у мене тут багато йому площі рости вверх. І я планую, що понизу в мене будуть отут ряди грон, і вони будуть густо. Як тільки буде дозволяти ну, розміри. Вони будуть отут густо рядом іти понизу грони, а вверх буде рости одних лоза, оце отаким чином. І із-за цього воно виходить, в мене тут як бесідочка така, ефект такий, такого бесідочки такої. От дивіться, отак воно виглядає. Тіньок такий. Так виглядає виноград. І заодно ще хочу розказати вам про свої спостереження за малиною. Ось вона в мене тут росте. Сонце, звісно, її зараз підпіка добряче. Поливати треба її зараз обільно, щоб вона не пеклась на сонці. Чим краще буду поливати, тим менше вона пострадає від сонця. І після цього року я вже бачу і роблю висновки, що обов'язково треба на літо, на малину і на томати обов'язково захищати оцією тіньовою сіткою. Якщо хочеш гарні врожаї, треба захищати сіткою. Інші культури в мене витримують, от перець витримує без сітки.
Полуниця без сітки витримує, а томати і малину треба закривати, вони не витримують. І щоб був нормальний здоровий кущ, він буде тільки під сіточкою. Так що планую отут придумувати накривання на наступний рік. Буду купляти сітку і накривати, і буде вона ціле літо в мене малина стояти під тіньовою сіточкою. Як отам воно томатики в мене стоять. Томатики, до речі, це ті, що посаджені пізно. Я розповідала, ще поки виводи, результати по врожайності будемо ще рано робити. Ось вони такі, ці томати зараз. Але вже зараз проявилася сюрприз у цих томатиків. Зараз ще ті ряди покажу. А сюрприз у тому, що насіння невідповідне назві на пакеті було. Купляла я саньку, а виросло щось високоросле. Що мені прийшлося, бачите, оце я тут таку халабуду до неї придумала. І я її два рази я її вже два рази робила. Перший раз робила нижче, а бачу, що вони уверх і лізуть, і ростуть, і ростуть. Прийшлось зробити вище і підв'язувати. Оце така в мене санька. Зараз я її там покажу, де гарно видно. Ось, дивіться. Оце така санька в кавичках, у лапках. Санька у лапках. Бачите, яке здоровило виросло. Вони ось поналивалися вже, наливаються. Помідорчики, осьочки. Отакі. Ось вони. Такі помідорчики. Чи вони визріють, чи ні. Я ще буду вам знімати. Але, бачите, вже вони вже майже вже в мій ріст. Трошечки не хватає до мого росту, а вони все ростуть і ростуть. Через день поливаю добре, бо жарко. І бачите, яка гарна листя зелене, таке свіже, здорове.
Бо і це все через те, що сіткою накрито. Якби не було накрито сіткою, вони б вже були жовті. І ось тут заодно вам покажу заразом ось пізно посаджені кавунчики такі. І тут є ось маленький кавунчик. Бачите, воно там маленький кавунчик. Це посаджено після 1 липня. І ось, а отут діляночка, що посаджена після цибулі, після часнику, але тут ще зовсім маленькі кавунчики. Ще зовсім їх майже і не видно. Отакі в мене справи. Отакі перчики. А дуже ще мене вразило, я перець гіркий, не купляла не насіння, а розсаду купляла. І просила у продавчині, щоб вона казала, що це український гіркий, український гострий. Але виросло зовсім інший сорт, але непоганий сорт. Він трошки менш гіркий, але гляньте при такому врожаї, які тут, воно тут гірлянди із перцю повиростали. Хватить на 3 роки. Я думаю їх заморажувати на зиму. Що з ним ще робити, не знаю. Сушить пробую. Деякі так, з десятка два зірвала червоних, щоб посушити, спробувати, чи він висохне, чи ні. Бо дуже здоровий, здоровенький. Не дуже, але більший за український гострий. І як він висохне, не знаю. Ось дивіться, які вони перчинки, гарнюшки. Так що